Привіт! Вкрай важливо звертати увагу на раптові зміни мовлення своєї дитини, зокрема, на труднощі вимови, обсяг слів та зміни в емоційних висловлюваннях. Також слід звертати увагу на можливість зниження інтересу до спілкування або ж виявлення стресу під час спроб висловлювання. Основний вік виникнення таких порушень від 3 до 14 років. Афазія дітей і підлітків – це повна або часткова втрата раніше розвиненої мови. Пов'язана вона з локальними збоями в роботі головного мозку. Це порушення мовлення, яке може впливати на розуміння і використання слів. Симптоми включають в себе труднощі формулювання речень, зменшення словникового запасу і проблеми з розумінням мови. Також можуть виникати проблеми з правильною вимовою слів і ритмікою мовлення. Деякі діти можуть мати труднощі сприйняття або в прояві емоцій за допомогою мовлення. На відміну від мовленнєвих розладів у дорослої людини, розвиток афазії у дітей важче діагностується, особливо в молодшому дошкільному віці. Зверніть увагу, діагностувати і лікувати це порушення можуть тільки фахівці – невролог і логопед. Логопед дає різні завдання, щоб оцінити здатність дитини висловлюватися, розуміти мовлення, читати та писати. Невролог призначає додаткові тести та дослідження, як от КТ чи МРТ головного мозку, щоб встановити рівень пошкодження зон, відповідальних за мовлення. Усе це проводиться відповідно до віку дитини. Несвоєчасне виявлення патології призводить до того, що раніше повністю оборотний процес пізніше потребує тривалої корекції. Почніть з діагностичної консультації, на якій логопед дасть усі необхідні рекомендації щодо плану коригування мовлення та подальших занять із дитиною. Ставте плюс у коментарях, і ми обов'язково вас запишемо.